А ви знали, як передбачити погоду без прогнозу? За хвилину розкажу. А ви поки підпишіться на мій TikTok. Забудь про додатки. Природа сама тобі все розкаже. Перше. Подивись на небо. Якщо хмари, як ватяна ковдра, і низькі, бери парасольку. Буде дощ. А якщо ввечері небо червоне, як помідор, то завтра сонечко, готуй шорти. Друге. Придивись до мурах. Вони гудуть і метушаться, ніби на вечірці. Дощ іде. Мурахи чують зміни вологості швидше за нас. Третє. Квіти. Ромашки і кульбаби закривають пелюстки перед дощем. Це їхній спосіб сказати: "Ой, зараз лити буде". А ще, якщо корови лягають на землю, чекай зливу. Вони так рятуються від блискавки. Ці прикмети реально працюють. Наші пращури їх століттями перевіряли. У мене кульбаби вчора закрилися, і правда, дощ пішов. А які прикмети знаєте ви? Пишіть у коментарях, давайте перевіряти разом.